Якомога вище, якомога швидше, якомога тугіше.
Спиняти критичну кровотечу, правильно накладати турнікет, пов'язку, ізраїльський бандаж, евакуювати постраждалого навчаються під керівництвом сертифікованих інструкторів працівники та працівниці Облтеплокомуненерго. Під час активних боїв на Чернігівщині вони працювали, незважаючи на обстріли та бомбардування, підтримуючи роботу котелень і забезпечуючи людей теплом, доки мали змогу це робити. Нещодавно за сприяння благодійного фонду «Разом for Ukraine» Облтеплокомуненерго як підприємство критичної інфраструктури отримало сорок п'ять тактичних медичних аптечок натівського зразка для надання першої домедичної допомоги. Щоб кожен співробітник в разі потреби міг ефективно застосувати вміст аптечки на практиці та правильно діяти в надзвичайній ситуації і допомогти собі та оточуючим, керівництво підприємства організувало для них серію навчань.
Коли наші партнери-волонтери з гуманітарних фондів посприяли тому, щоб у нас на підприємстві з'явилися тактичні аптечки, а це дуже специфічна така штука. Коли ми їх розкрили і побачили, ми зрозуміли, що треба просто організувати навчання, тому що сучасні засоби самозахисту, вони передбачають певні навички і знання.
До сучасних аптечок з надання першої домедичної допомоги входять засоби, які раніше застосовувалися фахівцями спеціальних служб, але під час війни таку аптечку бажано мати. Працівникам критичної інфраструктури, зокрема і Облтеплокомуненерго, тим більше. Вона містить найпотрібніші засоби – два турнікети, сертифіковані, визнані у світі та рекомендовані комітетом Ті Сі три, гемостатичні засоби для тампонування поранень, еластичні бандажі, гідрогелеву пов'язку, фольговану термоковдру та багато інших засобів для надання першої домедичної допомоги.
Багато хто бачить їх вперше, бо, ну, наприклад, да, оці турнікети. Всі бачили цей гумовий жгут, жгут Есмарха, от, а це його суперефективний замінник. І тому потрібно користуватися в двадцять першому столітті саме сучасними засобами зупинки кровотеч. От ми вчимо, як використовувати саме це, ці речі, даємо можливість людям їх там розкрити, там, подивитися, багато накладань на себе, розказуємо, що як треба застосовувати, даємо можливість е, тампонувати, ну, ці в силіконові тренажери, е, підключаємо туди цю штучну кров.
Тренінг для кожної групи триває шість годин. Учасники вивчають вміст аптечки і засвоюють базові навички надання першої домедичної допомоги та тактичної медицини.
Які саме навички найважливіші? Зупинка масивної кровотечі, звільнення дихальних шляхів, безпечне положення, забезпечення мероприємств проти шоків, а також гіпотермія.
На праву людинку, на ліву ногу. Поїхали! Накладаємо турнікета.
Якомога вище!
Пам'ятаєте цей рух такий скользящий, да?
Пиляючі руки, пиляючі руки не забуваємо.
От під саму попку. Такі.
Повище, повище піднімаємо.
Передбачається, що ці аптечки будуть розподілені між усіма підрозділами облтеплокомуненерго. Зокрема, їх отримають працівники котелень та аварійні бригади.
Передбачається проходження всіх, хто буде мати доступ до користування цими тактичними аптечками. А зараз безпосередньо проходить третій тур навчання, третя група, але в планах ще й надалі.
Тож в разі надзвичайної ситуації співробітники облтеплокомуненерго зможуть надати допомогу не лише собі, а й своїм колегам та будь-якій постраждалій особі.
Для мене було нове відкриття, як вміти користуватися. Я думаю, що я його засвоїла. По-перше, треба мати як силову підготовку, адже якщо немає сили, то дуже важко сильніше закласти той турнікет. Але, ну, в принципі, не панікувати і думати головою, що треба врятувати <laughs> людину.
Слухачі вивчили алгоритми дій в різних екстрених ситуаціях та відпрацювали способи зупинки кровотеч і стабілізації потерпілих до приїзду медиків. Перші три групи вже готові подбати не лише про себе, а й надати допомогу тим, хто в небезпечній ситуації опиниться поряд.